Він буде поруч у хвилини горя. Він буде поряд у часи тяжкі. Він скаже слово, і розійдеться море. Він скаже слово, і втихнуть всі вітри. Ти знаєш добре, як ти захитався, ти пам'ятаєш місце те і час. Та як би не було, ти не здавайся, бо Бог так сильно любить усіх нас. Бог піднімає тих, хто на колінах, хто стомлений, знеможений упав. Зневірним дає підтримку й силу, і спокій всім засмученим серцям. Він любить тих, хто в палкій молитві розказують йому усе, як є, про те, як вже стомилися у битві, про те, як ворог безпощадно б'є. І ти йому не бійся розказати про всі печалі, болі й жалі, бо він спішить тобі допомагати ще від початку створення землі. Він пам'ятає про свою дитину, він знає, як душа твоя болить. З тобою поряд у тяжку хвилину, з тобою поряд у щасливу мить. Завжди з тобою руки твого Бога, який тримає лагідно тебе. Тому хай з серця зникне вся тривога, бо поряд він, він завжди проведе. Прошу тебе, ти тільки не здавайся, і коли ворог гне аж до землі, ще нижче перед Богом ти схиляйся, він захистить в нерівній боротьбі. Твій ворог не здолає твою душу, бо поруч той, хто за її вмирав, хто смерть прийняв, там на горі Голгофі, хто тобі вічність і спасіння дав. Не бійся того, що тебе лякає. Скоріше на Голгофу подивись. Там на хресті Господь твій помирає, щоб ти не міг не боятись горя й сліз. Він поруч є, і він не залишає. Тож не здавайся, вперед іди. Коли ти серцем зовсім знемагаєш, поглянь скоріше на свої сліди. Ти скажеш, бачу тільки одну пару, а все тому, що ти є на руках. Твій Бог несе тебе немов на хмарах, щоб ти співала з ним у небесах. Іди вперед, і не треба сумніватись, бо той, хто йде з тобою по житті, не дасть тобі від вітру захитатись, а в бурі він собою захистить. Усе пройде, і ти його побачиш, який він є, у славі в небесах. Хай дасть тобі Бог вірною лишатись. Благословляю іменем Христа.